Усім привіт! Стою в винограднику, да? В малому. Бачите, ось. Ну, отак ось локацію, да? Ви вже зрозуміли. Я в малому винограднику стою. А річ піде не про виноград, а про успіхи в виноградарстві. Ви знаєте, нещодавно, ну як нещодавно, днів два, наверно, напевно, назад, да? Я подивився одного блогера. У нього ще не дуже сильно багато підписників. Ну як, ну вже 4, вже там з лишнім було трошки менше. Після цього відео стало трошки більше. Ви знаєте, от він якраз і розказав про залог. Правда, я це питався ще 2 роки назад. Ну як питався? Я не питався, я це відео знімав, показував вам це все, розказував, розжовував. А зараз і чого це саме так? Ну я, так як я особисто, я ж вам казав, у мене 10 класів. Я не являюся ніяким ні агрономом, ні нічого не закінчував. Тобто я самоучка. І я все якби, добивався набиванням шишок методом проб, ошибок, короче, помилок. Тобто. І поки я дійшов до цього результату, що от який ви бачите, який я вам показую, який, чого іменно такий інфекційний фон у мене на винограднику, чого воно росте у мене. От. А от якраз відповіді вам вже розжував 2 дні назад виноградар, агроном виноградар скоріше, з інститутом, короче, тому що він закончив вищий вуз в агрономії іменно по виноградарству. Так що, так як я там на пальцях вам об'яснив, по сільському, по колхозному, так скажемо так. От. А тут чоловік от підійшов тільки з тою разницею, що я, коли я це озвучував, у мене критерій був ну, 2,5-3, отак, да, а в нього критерій води, да, ну, електропровідність води був 3 до 3,5 у нього критерій. От це все різниця. Ну, його цьому вчили в інституті, розумієте, а я сам шишки набивав і цей. А стою я якраз у малому винограднику, а стою я якраз на скважині. Ось, дивіться, показую в землю, да, і слухайте.
Чуєте, а це тут закопана, тут законсервірована скважина. Іменно ось Юпітер, у мене стовп 14, і якраз оце стовп якраз знаходиться біля скважини. Отут скважина знаходиться. Вона законсервована, тобто, чого законсервована? Тому що у неї електропровідність води 3200. Для мене це табу, запрет. На цьому місці росла смородина раніше, чорна, да? І вона, дружина її сильно любила поливати постійно, і постійно вона пропадала тут. От. Аж поки я не почав займатися виноградарством, не накупляв усяких приборів, не підійшов якби, ну, науково до цього діла. І коли я зрозумів, що тут вода капець, трохи не морська, да? І я її ту скважину, а ми і пили її. У мене ще і водопровод ще був у будинку. Теж якби колгоспний був водопровод. Ще поза тому році ще в сина оставався водопровод. Ну, цей, ну, зараз вже його відключили ми. Зараз я розкажу, чого відключили. Бо там теж вода 2700 десь так от, от 2600, 2700, отак. То ми перейшли зовсім на другу воду. Я ж кажу, у мене було, виходить, 4 істочника. Тобто водогін, той, що ще при колгоспі, що і зараз він є на вулиці, користується, правда, води вже там майже нема, то вона є, то її немає. Потім оця скважина друга, ось отут, ось, що я стою на ній. Третя скважина у мене, зараз я вам її зразу ще покажу, хто не в курсі, у садку вона, часто ви її бачите теж, вона мелькає там. Ну, зараз я навіть вже і курям не даю оттуда води. Вона знаходиться якраз у мене, виходить, ось о теплиця. Зараз я вам ось прямо і покажу. Значить, ну да, куди ж без тебе, трохи з ніг не збив цей дастик. Коротше, дивіться, даже я завжди вам, коли говорю, говорю правду і показую. Дивіться, ось ось скважина і намотаний на ній, бачите, провода, дивіться. Ви ж бачите, що нею не користуюся. Гляньте. Намотано, ось ось скважина, ось вона. Вона вже не включалася тут, мабуть, більше року, дивіться вже. Ось ось скважина. Вода в ній присутня, все є. Хоч зараз можу піти. Ну, це розмотувати треба. Коротше, ось ось скважина, ось дивіться, забор і виноградник, да?
Тобто, якби проблем з водою, і ось ж дивіться, сад мій посаджений, да? Хоча тут ось ж і капля, і все є. Що мені стоїть включити в розетку, та хай поливає. А не поливає, бо тут теж от 2500, 2700, оце іменно тут. Вот. Через що і виноградник, коли я почав своє виноградарство, лив я отсюда, з оцієї скважини. В принципі, дуже, ну, получалося, ну, плачевно получалося, майже не росло. І я все не міг зрозуміти, поки вже, я ж кажу, не поняв я, що залог виноградарства, і не тільки виноградарства. Це так, як я вже більш виноградом займаюся, я вже так і кажу виноградарство. Садоводства, виноградарства, городних усіх отих культур, все залежить від води, якою ви поливаєте. Оце запам'ятайте собі, оце те, що розказував Тодор Кіру. Канал так і називається «Виноградник Кіру». Так що <laughs> я його вислухав, так подивився, я там ще теж комент оставляв свій, що це дійсно виноградар-агроном, який питається, пробує донести, ну, до нас правду. Тобто, знаєте, я не буду вам рекомендувати, от я вам чисто рекомендую. Зайдіть, подивіться, не хочете підписуватися, та раді Бога, я не буду вас там агітувати, що всі зайдіть і срочно підпишіться. Я думаю, кожен подивиться сам і для себе зрозуміє, ну, посил людини і що він хоче цим донести. Також і по саджанцях привитих, він там сильно теж таке відео, теж з крайніх відео було по привитих саджанцях. Теж зайдіть, подивіться. А я вам зараз покажу за привиті саджанці. Тобто, знаєте, умну людину завжди, навіть скільки б там не було, там 15 минут чи 20 ролик, да, його завжди, ну, інтересно просто послухати, зробити щось в голові, відложити собі, зробити виводи і зрозуміти, правду він каже, неправду. От він дійсно він правду вам розказує. Те, що я розказував неодноразово. І я завжди вам казав, що не треба тупо брати оприскуватель в руки, лить воду з крана, йти, бадяжить, що попало, йти. Перед тим, як це все зробити, заміряйте ви свою воду і зробіть. І ви тоді будете розуміти, що ви робите і що у вас буде. І тоді буде успіх. Значить, дивіться по привитих саджанцях, опять же, ось дивіться, перед вами кущ шестирічний. Повторюю, шестирічний. Не один раз показував. Бачите, ось, дивіться, що він урожай, який дає. Бачите?
Поняли, що це за кущ? А тепер я вам зараз іду, опять вертаюся на той виноградник, з якого я прийшов, і покажу, я взяв в кінці червня з цього куща зелену лозу і пішов, зробив зеленим зелена прививку. Ось зараз я його вам покажу, який цей кущ, який той кущ. От ви тепер будете мати розуміння про те, що і чоловік вам розказував, іменно Тодор Кіру, да? Агроном з агрономічною освітою, виноградар. Не просто там електрик чи шофер. От. Так що зараз подивимося. І ви самі все зрозумієте, вам правду розказую чи ні. Чого? І в мене вони всі, допустим, майже всі американці, всі привиті. А чого іменно в Америці всі привиті? Чого раніше при Союзі усі плантації були, чого вони були привиті, а не на своїх корнях? Задайте собі це питання. А тепер я вам показую кущ, який привитий, дивіться. У липні привитий. У липні. І дивіться, я вам показую його збоку. Ви бачите? Оце з отого. Так дивіться, він зачеканяний вже відколи, гляньте. Дивіться. От. Дивіться. Бачите? Зачеканяний. Порізаний. І це виросло за 2 місяці. Липень, серпень. Бачите? Оце вам привитий. Дивіться, що він привитий, показую. Гляньте. Дивіться. Ось ошмьотки. Ось було. Ось, бачите? Прививка. О. Ось, дивіться, торчить, бачите? І ось ще не позлазили. Це Хеллоуін, біля якого я вам тільки що стояв. Я просто сюди ще втулив ось о, і Ламборджині. Оце ось о Ламборджині пішло. Дивіться, які рукави. Бачите? І вже зачеканяний. Просто це вже тепер кущ буде в мене і Ламборджині, і цей, і Хеллоуін. Повністю. А то я викорчую осінню. На камеру прямо. І отак будуть всі вони корчуватися. І оті байки, що у вас усе вимерзне, при першому морозі нічого не буде. А чого в мене не вимерзло, воно все воно росте, що рататуй ось на кобері, що далі Арарат на вієрулі, що аватар на кобері. Чого ж воно в мене все є і нічого не вимерзло, га? Дивіться, весь ряд. Щось тут і нема нічого <laughs> вибувшого. А то ж все байки, ото оті байки, про які ніхто не хоче заморачуватися, бо це ж труд. Ви виростіть Подвій, потім зробіть настільну прививку, потім зробіть стратифікацію, потім кільчевання, да? Потім висадку. Це скільки маніпуляцій? А то просто корневласний взяв чубук, втикнув у землю і все. От і вся робота. Так що вірить в оті байки всі не потрібно. Хоча б, якщо щось навіть не розумієте, або дивіться умних людей, або просто самі експериментуйте. Садіть і такий кущ, і такий просто. Або як купляєте куща, купіть просто привитий. Да, разниця там у 100 гривень. І що? Так зато ж ви купите кущ, зробите прививку. Ну, цей чи цей, посадите кущ, виросте, а оттуда чубука візьмете і зробите корневласне. І тоді порівняєте, якщо з корневласного, от зараз я вже один викорчував там, да, аватар я викорчував весною, да, зараз осінню буду Хеллоуін викорчовувати, ото корневласні. Оті, оте нещастя. Так що якось оце так. Так що просто рекомендую зайти на канал. Я ж кажу, я вас не закликаю усіх підписуватися. Хто підпишеться, ну, буде просто більше знати для себе та й все. Нічого поганого, я дурака вам совітувати не буду. Там, де ви будете дивитися, ну просто не прошу. Аби показати грону, а потім продати вам лози. Та й все. Так що оце якось так. Не забуваємо ще і про розіграш ось оцей, бо мій, яким я працюю, він завжди зі мною. Ось, дивіться, бачите? А цей ось буде в четвер розігруватися. Було ще питання, зразу отвітю вже в цьому ролику. За сушарку, скільки вона бере електроенергії, чи це вигодно, чи не вигодно. Я зразу вам відповім усім. Дивіться, значить, я ось її вчора, бо я там написав чоловіку, що я не заміряв. І я чесно, я то, що кажу, так воно й було. Дивіться, значить, вчора я поставив, а поставив я ось як зазвичай, дивіться. Тут стоїть 5 лотків слив, у мене ось вони. Усі 5 лотків. Так. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз оце я відкриваю, там вже йде родзинки. Дивіться, бачите? Там родзинки. Тобто у мене завжди йде 10 родзинок, 5 слив. Отак я сушу.
Значить, показую я. Дивіться, зараз от воно вже сушиться у мене 22 години 27 хвилин. Ось о, время показує, бачите? Витрачено 18 650, 18 кВт я потратив на оце. І це воно сушиться 22 години. От дивіться, якщо я навіть візьму, зазвичай буде 30-35 годин, щоб я його вже міг вакууматором, ну оцим, да, завакуумірувати. Ну, на крайняк хай буде 40 годин. Ну, от посчитайте, якщо за 20 годин у вас буде 20 кВт, то буде у вас 40 кВт. Ні, зараз, ну, коротше, за сутки у вас буде, за 24 години у вас буде 20 кВт. То за двоє суток у вас получится, це за 48 годин у вас получится 40 кВт. 40 кВт умножаємо на 4 там з лишнім і считаємо, скільки у вас виходить оця одна сушка. Именно. Оце так. Выгодно, посчитайте самі, выгодно воно чи не выгодно. От. Для мене це выгодно, це для мене выгодно. Для вас я не знаю, считайте самі. Я вам показав воно свої ці. Що в мене там показує, да? Так що якось оце так. Кожен для себе може підрахувати, бо ще було питання, що краще, кіловат, ну, брати 500 чи тисячну, ну, по мощності. А я вам ще по-другому скажу. Просто у вас буде те ж саме, тільки в два рази довше ви будете сушити. Бо те, що я висушу на кіловаті за, ну, скажімо, за двоє суток, то ви на пів кіловаті висушите за четверо суток. От і все. От вам і така відповідь. Та й все. Це тобто, як на машині перевести, знаєте, є машина там 20 кінських, ну 40, да, Запорожець, 40 кінських сил, а є 80. Ну от ви туди нагрузите, от, допустим, ви на тому перевезете на 80 за раз, а на Запорожцю за два рази, бо він просто не потягне. От і все. Оце так само і це. Ви нічого тут не зекономите, ви зекономите тільки свій час. От і все. Бистріше це все зробите, більше. Я думаю, що я відповів на ваші запитання, на ці, да, я ж кажу, Тодору Кіру я тільки можу якби побажати процвітання каналу, бо я так дивився, подивляюся так інколи це, то чоловік дійсно хоче, ну, правду донести до людей. Розказує секрети оці всі, ну, я ж кажу, хто передивиться мої відео, оті ще спочатку, які 2 роки назад я робив, ви знайдете точно це ж саме, що зараз вам розказує і цей чоловік доносить. Тільки я ж вам вже повторююся, я по колгоспному це розказував, а чоловік розказує так, як його навчили, як, ну, з научним підходом. Тобто називає речі своїми іменами, так як вони повинні бути. Бо я так ото образно називав. Ну, хоча дійшли іменно результат один і той же. Бо <laughs> я ж вам кажу, маючи три источника води, да, мені треба було вирити аж отам, знайти іменно ту воду, там, де зараз у мене 1100-1200, викопати траншею у 150 метрів, щоб довести її сюди, купити кучу труб, кілометри, бо вони ж розведено тут, купити проводку, щоб туди, купити насос, який додаве отаку відстань аж до будинку. Зараз у мене в моєму будинку ця вода іменно та 1200. Так я зараз і чайник чистю електричний раз у місяць, а не 10 разів, понімаєте? От. Тобто це поставте, це ж неспроста такі затрати. Маючи три источника води, треба було тягнути ото аж оттуда. Це, по-перше, тепер і здоров'я винограднику, і самому собі, і моїй сім'ї. Бо оті солі, вони в нас де? У почках одлажуються. Отак. На цьому все. Всім дякую. Вибачайте, що затягнулось відео. Просто я вам дав посил, куди треба йти і подивитися правду. Агроном, який розказує правду про виноград. Так що сходіть і подивіться. Канал називається «Виноградник Кіру». Всім до побачення.